Я виграла його. Щас я тобі ще давай.
А чо? А, да? Ну давай.
Давай, так, я йому все, останній раз. Зараз рішається, хто виграє.
Останній раунд.
Так, е, я програю і.
Виграю.
Ні, я програю і тебе зараз я що?
Найобуєш.
<laughs> Блять.
<laughs>
Я тебе що зараз роблю?
Питаєш.
Програю?
Виграєш.
Ні.
<laughs>
Те ж саме. Я тебе пере.
Перемагає.
Да. Е, ні, то не будем. Е, в тебе я привезла. Що ти забув? Зверху ти надягаєш, щоб тільки холодно.
Е, курточка.
Да. Тільки одна.
Куртка.
Да. Е, я щось від тебе.
Хочеш.
М, д- Да, я щось. А ну давай сюди.
Потребуєш. Вимагаєш.
Да. Тільки.
Вимагати.
Да. Е, ні. Ні.
Вона спеціально скіпає, щоб мені мінус бали були.
Ні.
Так, мінус один бал, блядь, кожен раз, коли ти скіпаєш, мінус бал, блядь.
Е, що зараз?
<laughs> Це бачите, це бачив, блядь.
Е, Да, я потому що я понимаю, що не поясню.